Скільки ми витрачаємо на їжу в Канаді? Зараз вам все покажу і якраз скажете, чи дійсно ціни в Британській Колумбії вищі, ніж в інших провінціях. Відразу беру огірочки. Люблю саме ці, бо в них більше смаку, ніж у тих великих. Інші овочі і фрукти у нас ще є, тому йдемо до м'яса. Перша шинка. Всього сто десять калорій на сто грам, я її дуже люблю до сніданку. Далі беру мариновану свинину на вечерю. В аерогрилі вона просто незрівняна, тому кожному рекомендую. Зараз акція на курячі гомілки, тому також беру аж чотири упаковки. Ми курку дуже сильно любимо, тому згодиться. Також акція на замороженого лосося, чому б його і не взяти. Звісно ж, тридцять яєць. Я просто не уявляю сніданок без них, а отже і розходяться вони дуже швидко. Не відходячи від морозилки, ще закидую дві пачки креветок. Ми, чесно скажу, не фанати, але іноді хочеться. Вирішила зробити салат з крабовими паличками, тому беру дві банки кукурузи, ну і, звісно, самі крабові палички. Далі п'ятивідсоткову сметану для заправки цього салату. Дійшли до кисломолочного сиру. Він у нас і на десерт, і солоний, гарно йде. Далі захотілося оселедця. Він тут заморожений і в маслі. Беру одне відерце і закидую до нашої корзини. Тут же й чоловік не витримав і захотів грибочки, а йшли ми за українським чаєм. Поки на акції беру дві штуки, пригодиться. Ну і пора на касу. Шкода, що я сама собі пробити не можу. Ну і вийшла у нас на сто тридцять два з половиною канадських долара. Як думаєте, багато це чи мало?